Є в нас на зв'язку Леонід Матюхін. Вітаємо, пане Леоніде, чуєте нас?
Да, чую вас добре.
О, як добре вас чути. Вітаю вас з Новим роком в першу чергу. І хотів би дізнатися, яка ситуація наразі в зоні антитерористичної операції і як вона розгорталась з початку нового року.
Дякую. Добре, зрозумів. Порівняно з вчорашнім днем, сьогодні ситуація в зоні проведення антитерористичної операції відзначається меншою кількістю провокаційних обстрілів. Протягом дня бойовики незаконних збройних формувань 9 разів обстріляли сили АТО. Перші у провокації проти українських військових стрілецької зброї та гранатометів відбулися близько 7 години в районі населеного пункту Нікішин. Далі протягом дня бойовики обстрілювали стрілецькою зброєю новий термінал та диспетчерську вежу аеропорту Донецьк, а також наші позиції в районі населених пунктів Мар'їнка та Новомихайлівка, а з автоматичного гранатомету поблизу Опитного. Півгодинні обстріли з мінометів бойовики здійснили в районах Сокольників та Новоселівки. Бандити все частіше застосовують тактику дій невеликими диверсійними групами. Вранці одну з таких українські військові викрили поблизу станиці Луганськ. Після перестрілки терористи вдалися до втечі. Наразі це все.
Пане Леоніде, а якщо говорити про ситуацію з початку року, чи вона загострилась, скільки, можливо, загальна кількість вже була атак подібних?
Так, я зрозумів. Ну, якщо дивитись з 1 грудня на 1 січня, то було 23 обстріли і найбільше обстрілював Донецький аеропорт. Ну, там і мінометний обстріл, стрілецька зброя, з РПГ обстрілював 4 рази. З 1 на 2 січня також було 23 обстріли. Цього разу найбільше обстрілювали Чернухіно, але теж 4 рази. Було 8 артилерійських обстрілів, але вже тоді, в тому числі 3 з градів. Під обстріли попали Золоте, Ольховатка і Чернухіно. І з 2 на 3 січня був 21 обстріл. По два рази Дебальцево і Чернухіно, те, що найбільше. І за добу 4 артилерійські обстріли Ольховатка, Троїцьке, Кримське та Гнутове. Ну, як бачите, казати, що стало набагато менше обстрілів, ну, недоречно. Можна лише відмітити, що бойовики обстрілюють градів вже й житлові будинки мирного населення. Наша група була в населеному пункті Золоте, зняли, і це вже викладено в інтернет. Ну, вже про це було вже сказано і показано. Також було обстріляно Гірське, Луганській області. Ну, говорити про те, що стало набагато менше, ну, я вважаю, що недоречно.
А щодо місцевих мешканців, мирних мешканців, були 1 і 2 січня повідомлення про те, що вони постраждали від градів на Луганщині і на Донеччині вже вчора. Чи сьогодні ситуація стабілізувалася?
Ну, остаточної інформації ще сьогодні ще доба не закінчилась, що не можна про це говорити. Про те, про що ви говорите, там були наші хлопці, знімали, ось, спілкувалися з місцевими жителями. От, ну, вже риторика трохи змінюється. Якщо раніше вони казали, що ми їх обстрілюємо, зараз вони вже починають це бачити, вже в них інша риторика. Скоро вони кажуть, чому ви тут стоїте, вони по вам стріляють, тому що ви тут стоїте. Люди вже починають трошки розуміти, відкривати очі, хто дійсно по ним стріляє.
Угу. Ну і ще про одне питання хотів спитати. Олександр Турчинов, секретар Ради національної безпеки і оборони, сказав, що перекриють транспортне сполучення з зоною антитерористичної операції, будуть лише діяти кілька пропускних пунктів. Чи відомо вам щось про це? Як готується зона АТО до таких змін?
Ну, знаєте, остаточно прокоментувати це не можу, можу сказати тільки своє відношення. Ну, я вважаю, що це правильно, тому що ми тоді зможемо чіткіше контролювати переміщення бойовиків. Ось і все це робиться лише для того, щоб убезпечити мирне населення, яке живе поза зоною АТО, і в тому числі ті, що живуть у зоні АТО. Чим менше бойовиків буде тут, тим швидше настане мир.
Але чи достатньо можливостей залишиться для мирних мешканців, аби залишити зону антитерористичної операції, якщо вони забажають?
Я вважаю, що проблеми жодної не буде. Мирні мешканці, вони живуть. Тут взагалі діють такі самі закони, як і в Україні. Так само, як запитували про те, як переміщаються тут гуманітарною допомогою. Діють закони України. Тому мирні мешканці, які захочуть виїхати звідси, ну я не думаю, що будуть якісь проблеми для цього.
Дякую вам дуже. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Леонід Матюхін, речник антитерористичної операції, який повідомив нам такий дайджест подій за сьогодні і дайджест подій з початку року в зоні антитерористичної